New Models відзначило ювілей. Модельне агентство заснували десять років тому у Коломиї. Нещодавно фешн-організація отримала друге дихання. Нині New Models опікується кількома десятками юних красунь. Як проходили святкування, знають наші журналісти.
New Models – агентство моделей з багатолітнім досвідом роботи. Його філіали успішно функціонують у багатьох містах України. Нещодавно при Коломийській організації відкрили школу моделей. Її керівник Руслана Пристач.
Для того, щоб себе показати на якихось конкурсах, потрібно обов'язково цьому навчитися. Тому на даний момент у нас інтенсивне навчання, підготовка до конкурсів, які будуть відбуватися вже в наступному році. У нас і акторська майстерність, і хореографія, обов'язково дефіле, риторика. Дуже багато гарних і хороших, і саме головне потрібних предметів для дівчат.
Святкування відбулися у відпочинковому комплексі «Троя». Туди маленькі красуні прийшли разом зі своїми мамами. Перед ними юні моделі показували те, чого навчилися у школі. Між іншим, дефіле дівчата одноголосно назвали своїм улюбленим заняттям.
Мені подобається дуже, особливо дефіле мені ходити дуже подобається. <laughs> Тому я люблю модельну школу. Я хотіла стати моделлю. Вчимось дефіле, як бути красивою.
Школа так як вдосконалює дитину. Це, ну, мені подобається. Там ми дефілюємо, танцюємо, там різні уроки навчають вдосконалювати себе.
Поки що у школі навчаються лише дівчата віком від чотирьох до чотирнадцяти років. Весною у New Models планують здійснити і набір хлопців. А далі вже можна буде мірятися красою та грацією на відповідних конкурсах.